Аграрії Львівщини розповіли, що зараз з посівами та як змінилися умови праці через війну. Серед головного те, що роблять акцент на озимі культури, а саме жито, пшеницю, ячмінь та ріпак. Зокрема, збільшують площі цих культур через кращу врожайність.
Загальна площа озимих культур, а в цьому році на Львівщині збільшиться десь в межах 4-5%. І головними драйверами в збільшенні посівних площ залишається жито, яке дотепер вважалося нішовою культурою на Львівщині. Загальна площа, за нашими оцінками, буде збільшена десь на 9%, а в комерційному секторі зростання буде становити майже 50%. На другому місці озимий ячмінь, потім пшениця і майже не змінились площі під озимим ріпаком, верніше вони збільшилися десь в межах 1%.
Ще один фактор для збільшення – теплі зими. Але залишаються великі ризики, що при різкій зміні температури рослини можуть втратити поживні речовини, і врожай може бути менший. Але з огляду на аналіз нинішньої ситуації, то прогнози позитивні, кажуть фахівці.
Враховуючи ту ситуацію з логістикою, прийняли рішення йти на більшу переробку. Тому трохи зменшили озимий клин і збільшувати будемо переробку сої. І до кінця поточного року, я думаю, що так і до уборки сої ми зможемо запустити переробку сої. Це дасть і додаткові надходження, і друге, оскільки є виробництво біодизелю, дасть можливість мати більше сировини для переробки.
Війна, звісно, внесла свої корективи в роботу фермерів.
У нас великі ризики погодних умов. Ми взагалі аграрії залежимо на 70% від погоди. До війни то було точно 70, може й більше. Війна внесла корективи, бо появилось дуже багато факторів. Порти, логістика, взагалі от сусіди там блокують кордони, навіть вже переключились на автотранспорт. Я маю свої машини, які ми можу вивозити за кордон, але не вивожу, бо черга, щоб машина моя відстояла 3 тижні в черзі, вона мені не буде нічого тут робити. Тобто я не зможу навіть до елеватора перевозити.
Але, попри усі негаразди, робота продовжується, кажуть аграрії. Та додають, що для подальшого розвитку у цьому секторі гарною стратегією буде перехід на повну переробку.